Давайте зануримось у світ розкоші, інтриг і романтики із серіалом «Бріджертони». Я підготувала для вас десять цікавих фактів про зйомки серіалу і впевнена, ви почуєте щось дуже цікаве і захоплююче. Чи знали ви, що серіал став одним із найпопулярніших на Netflix? У перший місяць після прем'єри його подивилось понад вісімдесят два мільйони глядачів. А третій сезон став наче новою хвилею для цього серіалу, що додало йому ще більше обертів у популярності. Серіал знімали у різних локаціях Великої Британії, включаючи Бат і Лондон, а більшість сцен було знято у справжніх маєтках і садибах. Творець Бріджертонів розповів у Твіттері, що сцена, де герцог і Дафна просять прийому у королеви Шарлотти, було тимчасово перервано, оскільки королева, справжня королева Єлізавета, потребувала простір для проведення дипломатичного прийому. Для серіалу «Бріджертони» було створено понад сім тисяч п'ятсот костюмів. І, до речі, в кожному з епізодів використовувалось близько ста нових костюмів. До того ж, кожен костюм несе в собі сенсове навантаження. Наприклад, Бріджертони – це сім'я із вищого світу, і вони завжди дотримуються правил і намагаються бути у всьому бездоганні. Тож палітра їх відтінків – це синій, голубий, а також фіолетовий колір із поєднанням срібла. Інша справа – сімейство Фезерінгтон, які є новачками у вищому світі і намагаються за будь-яку ціну привернути увагу до себе. Для цього вони носять яскраві вбрання цитрусових відтінків – помаранчевий, жовтий і зелений кольори в поєднанні з золотом. В серіалі звучать сучасні хіти у класичному стилі. Так ви можете почути перероблені саундтреки Аріани Гранде чи Тейлор Свіфт. Режисер шоу розповідає, що розглядався варіант використання класичної музики з періоду регентства, але через те, що все в серіалі розповідається через призму сучасності, музика не змогла залишитись непоміченою. Хоча романи Квін взагалі не торкаються раси, шоурунери серіалу хотіли показати альтернативну версію Лондона того часу, де немає расових чи соціальних бар'єрів. Цікаво, що королева Шарлотта – це справжня історична постать, але в книзі її взагалі немає. Однак авторка зізнається, що задоволена появою Шарлотти в шоу і каже, що, напевно, так чітко і точно не змогла б її описати в своїй книзі. Наприкінці вісімнадцятого століття нюхальний тютюн став такою загальною звичкою серед людей різних класів.
І королівські особи надавали ще більше рентабельності цьому продукту, не винятком також була королева Шарлотта. В історії також цей факт підтверджується. На табакерках зображалась королева Шарлотта, а у замку була спеціальна зала, де була ціла колекція різного тютюну. Деякі актори кардинально змінили свою зовнішність для ролі в серіалі. Так, актриса Нікола Кофран перетворилась із блондинки в рудоволосу дівчину. А ще команда візажистів додала їй веснянок, оскільки вона мала зіграти наймолодшу із сімейства Фезерінгтон, якій приблизно сімнадцять років. Образ королеви мав завжди бути бездоганним. Це неймовірно велика, розкішна перука із вбранням, що чудово доповнює цей образ. І, до речі, ніколи не повторюється. Тож команда з двадцяти перукарів створила понад тисяча п'ятсот перук із камінням, мереживом чи квітами. Тож іноді ці перуки були настільки важкими, що акторці знадобився фіксатор для шиї, щоб уникнути травм. Згадаємо бджолу, яка постійно потрапляла в кадр. То вона кружляє біля підвіконника, або ж сидить на дверях. І не менш часто ми бачили одяг Бріджертонів, який постійно мав собі бджолиний мотив. Це або шпилька, або ж вишивка, а все це тому, що голова сімейства помер після укусу бджоли. Придивившись також до вбрання Фезерінгтонів, можна помітити там метеликів. Це метафора перетворення, подібно до гусениці, яка перетворюється в красиву істоту, так само Фезерінгтони прагнуть бути помічені у вищому світі. Після виходу серіалу в моду повернулись елементи епохи регентства. Це високі талії, шовкові тканини і перлинні аксесуари. Серіал «Бріджертони» став справжнім культурним феноменом. Він впливає на сучасну поп-культуру і торкається сердець мільйони людей. Напишіть мені в коментарях, чи дивились ви цей серіал. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і дякую, що подивилися до кінця.